Сівалочка SIMYLTA трьохметрова. Є бачок на міндобриво. Це лапи, бачите, на міндобриво є. Є сітка. Вона вся цілесенька, не гнила. Ще в ідеальному стані. Бачки всі ціленькі. Бачите, все змащено, всі завіси. Відкривається. Все шикарно. Оцей датчик. Все, бачите, все робоче. Рахує. Резина нова. Ще, напевно, рідна стоїть. Сівалочка монодиск. Ззаді з прикаткою. SIMYLTA, бачите, двісті п'ятдесят. Це її табличка. Це бачок на зерно. Все, бачите, в ідеальному стані. Ціна дві тисячі п'ятсот. Можлива доставка попутнім грузом, самовивіз або можемо ми доставити. Кого цікавить, телефонуйте.